Це черговий у нас виїзд мобільного класу до е, ліцею для проведення профілактичних занять з школярами, з вихованцями. Е, Проводячи такі заходи, ми намагаємося охопити всю аудиторію від е, першого класу до одинадцятого класу, розповідаючи їм про надзвичайні ситуації, про те, як з ними, як запобігати надзвичайним ситуаціям, ну і про дії, е, які потрібно здійснювати під час виникнення тієї чи іншої ситуації, куди телефонувати.
Так як в школах немає можливості всіх створити одночасно класи ці безпеки, навчати мінній безпеки, пожежній безпеки, правилам дорожнього руху, от, медицині, то ЮНІСЕФ, міжнародна ця організація, дала на нашу область два таких автомобіля.
Ага.
Це е, наш автомобіль від Д С Н С приїхав і є такий автомобіль чуть більший від поліцейських. В цьому автомобілі всі те, що я перелічив, види небезпек присутні. Тут є, можна переглядати і на телевізорі, і проектор є, і стульчики є, і каремати є. В общем, все необхідне для того, щоб дітлахам донести, провести заняття, скажімо так. Хотіли сьогодні показати відеоролики по вибухонебезпечним предметам, а також показати куточок пожежної безпеки. Там знаходяться предмети, від яких сталася пожежа. Сталася пожежа. Куди ми дзвонимо?
Сто один.
сто один, сто один. Телефонуємо з мобільного телефону. Представляємося, говоримо, що за такою-то адресою, в такому-то населеному пункті сталася в житловому будинку пожежа, не дай Боже. От, і кажемо прізвище по батькові, хто повідомив. Зрозуміло?
Так.
Розмінування. Але потенційно забруднені вибухонебезпечними предметами території зараз настільки великі, що
Це дорожній знак попереджає, де знаходиться ближайша лікарня. Це зупинка громадського транспорту.
Дорожка для
Дівчаткам дайте, хай теж покопають.
Так. Ми проводимо уроки першої медичної допомоги. Ми проводимо цей серцево-легенева реанімація, м, тоді накладання жгута, перша пер- допомога при переломах, це ми теж проходили. Діти все справляються, діти все розуміють, їм інтересно все. Ми затягнули, так? Затягнули. І тоді закручуємо. Так? Так. О.
Сьогодні ми вчилися накладати жгут. Його треба накладати вище рани на п'ять сантиметрів і затягнути.
Затягнути, зафіксувати і написати время.
Зафіксувати і, і написати дату та час.
Сьогодні ми навчилися придавати першу допомогу людині, яка знепритомніла, е, серцево-легеневу реанімацію. Потрібно роздягнути людину, е, щоб грудна клітка без одягу була. Е, тридцять поштовхів на грудну клітку обома руками, не згинаючи руки. Е, Потім потрібно закрити ніс і зробити іскусственний вдох, штучний вдох, дихання.
В нашем семье один я свидетель.